шістдесят першу річницю від дня заснування відзначив Надвірнянський фаховий коледж Національного транспортного університету. Розпочали урочисту частину події з вшанування хвилиною мовчання загиблих на війні та жертв сталінських репресій.
Сьогодні ми розпочнемо наше дійство вшанування пам'яті всіх загиблих у цій війні, а також жертв сталінських репресій, які були проведені в Криму у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році.
Продовжено церемонію державним гімном. До вітального слова приєднався Богдан Михайлина. Священик звернув увагу, що важливо показати єдність не тільки вишиванкою, але й духом.
Дорогі діти, ви можете дуже багато і багато ви робите. Найперше, це ваше навчання у нашому коледжі. Гідне, добре, християнська поведінка. Це так само той тил, який ви маєте мужньо тримати тут, у нашому навчальному закладі, і показати не тільки, що ми одягнули вишиванку зовні, це є гарно, прекрасно, чудесно, але ми маємо показати, що ми є на дусі одні єдині, що ми віримо в Україну, що ми любимо її, що буде перемога за нами, якої ми хочемо, тому що ми на своїй рідній землі.
Висловив подяку усім випускникам, навчальному персоналу директор Надвірнянського коледжу Ростислав Нагорний. Зауважив, що студенти є важливим елементом у майбутньому держави.
Я сьогодні хотів би, вітаючи вас, присутніх у залі, привітати наших випускників, привітати тих працівників, які працювали. І ми всім їм відправимо подяки. Хотілося дуже багато їм чогось відправити, але поки відправимо кожному, хто ще живий, подяки. Це найкраще, що має Україна. Вас, студенти, від вас залежить багато. Від вас залежить майбутнє України, і вам прийдеться дуже нелегко.
Щоб це майбутнє було прекрасним.
Гостем урочистої частини став Василь Завадський. Він привітав освітян та здобувачів освіти з річницею. Вручивши м'ячі, зазначив, що молодь виступає муром для розбудови держави.
Вітання від імені міського голови Зіновія Андрійовича, від депутатів Надвірнянської міської ради і, звичайно, від відділу молоді та спорту привітати вас з днем народження. Прикро і сумно, що таке гарне свято, адже день народження – це свято, співпало з війною, з російською агресією. Але я думаю, що не дивлячись ні на що, пам'ятаючи подвиг героїв, які віддали своє життя за Україну, шануючи тих героїв, які зараз захищають нас на сході України, де ведуться бойові дії, ви, молодь, маєте бути життєрадісними, ви маєте бути усміхненими, ви маєте добре вчитися і ви маєте пам'ятати, що той фундамент, який ви закладаєте зараз, він буде тим муром, тою міцю на майбутнє розвитку України.
Тетяна Богославець зачитала подяку, котру отримав колектив коледжу від колеги, підрозділ якого зараз боронить Україну, та подяку від Надвірнянської територіальної оборони, де також служить багато випускників закладу.
Маємо величезний ресурс наші люди і можемо допомагати воїнам тим, які е, тримають передній фланг, наш фронт. Важливо все від доброго слова, повідомлення доброго ранку, окопної свічки, е, привітання з Великоднем чи з Різдвом, чи з будь-яким іншим святом, до рацій, автомобілів, технічних засобів. Подяка оголошується педагогічному студентському колективам Надвірнянського коледжу. Висловлюємо вам щиру вдячність та за безкорисну допомогу військовослужбовців військової частини А одинадцять нуль вісім у боротьбі з агресором. Які б сильні ми не були, ваша підтримка збільшує наші сили. Ваша активна громадська позиція є важливою запорукою наближення нашої перемоги. Ваша допомога дозволяє нам забезпечити військових необхідними речами, щоб вони могли ефективно виконувати свої обов'язки. Ми раді, що маємо таких чудових партнерів, які допомагають нашій країні не втратити свою незалежність і життя наших людей. Цінуємо ваші зусилля, що є виявом гуманізму і співпереживання за долю українського народу. Слава Україні! Героям слава! Подяка педагогічному та студентському колективам В С П Надвірнянський фаховий коледж Н Т У, командування та особовий склад військової частини А сімдесят один тридцять п'ять висловлює щиру подяку за ініціативність, плідну співпрацю, всебічну допомогу та активну громадську Позицію. Віримо, що разом з такими патріотами, як ви, ми відстоїмо незалежність та територіальну цілісність України.
Заступниця директора Галина Савчинець розповіла також про створений мистецький клуб "Палітра" в стінах коледжу, яким керує викладачка з Сєвєродонецька. Виставку творчих робіт представлено вперше та приурочено до дня народження вищого навчального закладу.
Ми з вами знаходимося на фоні виставки, бачимо виставки творчих робіт наших студентів, які підготували саме до дня народження коледжу, готували свої картини, і ми вперше презентуємо роботу нашого студентського клубу «Палітра», який очолює викладач-методист з Сєвєродонецька. Ну, в умовах війни вони змушені були покинути свою домівку. Ми їх тут, скажімо так, приютили, прихистили, вони проживають у нас, в нашому гуртожитку, і виявилося, що це дуже здібний, талановитий викладач, яка зуміла об'єднати наших студентів, які, виявляється, також мають нахили до малювання. І вони ось е, намалювали такі картини. Це не перші картини, це саме ті, які е, вони підготували до дня народження навчального закладу. І ми радіємо з того, що серед нашої молоді, серед механіків, електромеханіків, бухгалтерів, економістів, дорожників є ще й, виявляється, творчі худо-, натури, які люблять малювати. Ми можемо тільки подякувати пані Інні за те, що вона зуміла знайти таланти і розвивати їх. І всім мирного неба, слава Україні!
На святкуванні були нагороджені грамотами викладачі, які відзначились напрацюваннями за рік, та їхні студенти, котрі здобули призові місця в олімпіадах та конкурсах. Також найталановитіші студенти виконали музичний номер.